Температура повітря продовжує активно спускатися позначки нижче нуля. Це сприяє переохолодженню організму та обмороженню частин тіла. Найуразливіші до цього діти та дорослі, які прохолодно одягнені.
Если человек находится при низкой температуре вне защищенного пространства, если он нехорошо одет, если он некомфортно одет, если он нездоров, если он пьян, то возникает опасность отморожения, повреждения тканей.
Симптоми таких ушкоджень – бліда шкіра, температурна, тактильна і болюча чутливість відсутні або різко знижені. При відігріванні з'являється біль, почервоніння і набряк м'яких тканин. При глибокому ушкодженні через певний час можлива поява міхурів із кров'янистим умістом, але цього можна уникнути.
Если возникла необходимость быть на холоде по той или иной причине, то нужно позаботиться о себе, нужно одеться. Нужно одеть теплую, комфортную одежду, сухую. Должна быть хорошая, не тесная и в то же время не промокающая обувь.
Спеціалісти розвінчують міф, що алкоголь допомагає зігрітися. Дійсно, деякий час людина відчуватиме тепло, але це лише одна сторона медалі. В той же час зменшується здатність організму до терморегуляції, тому загроза отримати обмороження зростає в кілька разів. Якщо ви все ж таки постраждали від холоду, дотримуйтесь нескладних правил і найближчим часом відчуєте покращення.
Ни в коем случае нельзя растирать место повреждения, потому что это повлечет за собой еще большую травматизацию. Ни в коем случае нельзя опускать замерзшие руки в горячую воду.
Лікарі закликають надійно захищати себе та близьких від холоду, вологи й вітру. Так кожному вдасться уберегти себе від наслідків низьких температур повітря.